Термальний басейн Закарпаття Берегове. Найкращий відпочинок, коли мало відпочиваючих і чистий басейн. І взагалі найкращий відпочинок взимку у гарячій воді. Але обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем, чи ваше здоров'я дозволить вам побувати в таких термальних водах. Де ж у Берегово знайти житло? Я знайшла дешево і комфортно. Я сюди приїхала у лютому місяці. Мені не подобаються шумні вулиці за вікном, тому я вибрала ось таке спокійне місце. А весною і влітку тут ось така квітуча краса. Ось така охайненька невеличка кімнатка для двох. Але я тут одна поселилася. Телевізор ще є. І душова кабінка. Все охайно, чистенько. І віконечко виходить на двір. І там мій стоїть автомобіль. Через віконечко видно. Там можна шашлик приготувати, можна посидіти на лавочці. А це така невеличка кухня для приготування їжі. Все, що потрібно, все є. Мікрохвильова, чайничок, плита, миєчка. Ну і, звісно, в тумбочках є все, що потрібно. Посуд тут є. Тарілочки, чашечки. Тут додаткове ліжечко. Кому потрібно, є черговий фен. Хороший фен. Це кімнатка двохмісна, так? Така шафа в нас дерев'яна є для одягу. Ліжко дерев'яне, зручне. Телевізор. Віконечко виходить в двір. Це душова разом з туалетом. Гарна плиточка, дзеркальце, полотенце-сушка. Все охайненько, чистенько, новенько. І картина. Мені картини, до речі, подобаються. Красиво. Все дерев'яне в дерев'яному стилі. Це кімнатка для двох. Кімнатка на три місця. Тут можна з дитинкою поселитися. О, є одне ліжко, а можна взагалі трьох компаній приїхати. Також шафа для одягу. Мені подобаються ці шафи для одягу. Такі під старовину. І двері такі класні дерев'яні. Картини.
І тут також гарна плиточка, гарна душова. Разом з туалетом, полотенцесушка, зеркальце. Ну, всі умови для проживання. Оце така велика тераса. Можна великою компанією посидіти ввечері, подихати повітрям і понасолоджуватися тихим, спокійним вечором. На гойдалочці можна просто помріяти. Медитація. А це має бути що басейн?
Оце басейн.
Це, а він є влітку діє цей басейн, так?
Так, так, там вода.
Для дітей, так? Чи для дорослих теж?
Ні, це для бані.
Ага, це для бані. Для бані басейн. Йдемо ми в баню, в сауну, так? Так, треба двері закрити. Парілочка. Така. Камінчики. О, пахне так класно. Заходимо далі. Це йде кухня. І тут можна камін включити, так? Дровами.
Так.
Так, кухня, душова, санвузол. І на кухоньки тут все є. Це все до сауни.
Піднімайтеся вгору, там ще є.
І люстерка дуже класна. Все дерев'яне.
Цей котеджик коштує тисячу триста гривень. Він розрахований до п'яти осіб. Е, якщо потрібна сауна, парілка, то за окрему плату. А так проживати можна, є газова плита на дві комфорки, посуд, холодильник, мікрохвильова, чайник, душ, туалет. Тобто повністю для проживання великої сім'ї, або там друзі, чи кумов'я, чи так як одна кімната прохідна, то із-за того, ну, дві чужі сім'ї не можуть.
А в сауну можуть ходити тільки вони чи ще інші?
Коли, коли вони знімають, то тільки вони.
То тільки вони. А коли їх немає, то це
Тільки вони. Ну, коли нема, то якщо люди замовляють, то тоді даємо.
то можуть інші ходити.
Так.
Піднімаємося нагору. Ой, у мене зовсім були маленькі така уява про ваші апартаменти. А виявляється, вони такі здорові. А це йде просто кімнати тут ідуть, чи це як відпочинок до сауни?
Ну, це здається як окремий котедж на п'ять осіб.
Ага.
Якщо там сім'я чи друзі хочуть собі зняти, то вони можуть тут спокійно жити.
І ходити собі в сауну.
Так.
Досить так романтично для друзів. Довгий стіл можна застілля робити, аби тільки привід був. Лампа така, як колись в старовину була. Не хочеш?
Це одна із, один із багатьох, у нас їх чотири.
Ходимо ми ще в одні апартаменти. От тут є така морочка. Привіт, ти з нами?
Це на скільки місць?
Це на дві особи. Це такі з роздільними ліжками, якщо.
А, і заходимо в кімнатку з роздільними ліжками. Також на двох людей, це може бути на двох друзів. Якщо вони не хочуть разом спати, то можуть спати окремо. Також телевізор, шафа, крісло, тумбочки і душова з туалетом, сушка, охайна плиточка, ой, миєчка. До речі, підлоги, я звернула на підлогу, підлоги такі хороші підлоги, добротні. Ще в одні прекрасні апартаменти. Це двоповерхова, так?
Так.
І тут ліжка ще у вас є додаткові, так, що на дітей там.
Так.
Угу. І картина. Це ви любите картини?
Ну, ну да, це буде ще йти там у нас сауна є.
Ну, картини чудові такі. Це десь для чоловіків. <laughs> А це така загальна кухня, да?
Так.
Та, загальна кухня така гарна, велика тут. Стінка, все, що необхідно. Чайничок, мікрохвильова піч, стіл великий і картина. І холодильник. Знову ж таки, звертаю увагу на підлогу, бо підлога мені подобається. І мені дуже сподобалася ця картина. Певно, десь для проживання чоловіків або в сауну.
Ну, цей будинок, е, в ньому є п'ять кімнат. Е, Можна знімати як повністю котедж, якщо там велика компанія, або можна знімати покімнатно. Є двохмісні номера, трьохмісні і чотирьохмісні.
Це може бути або велика компанія, або люди окремо можуть бути.
Так.
Угу. А тут трьохмісний номер. Також класний номер, спокійний, затишний. Крісло, ліжко менше, односпальне, ліжко двоспальне. Віконечко виходить в двір. І тут в нас санвузол з душовою кабінкою, з миєчкою, з зеркалом, телевізор, шафа. Все красиво. Номери класні, все дерев'яне, здорово. Оце приватна власність. У людини все доглянуто, у людини все зроблено, у людини є інтерес. <laughs> Да.
Стараємося.
Піднімаємося східцями вверх. Східці дуже гарні, дерев'яні. Пілястри такі зроблені гарні. Ой, а тут краса наверху. Тут наверху краса. Така тераса з дерев'яними стільчиками плетеними. І видно сусідні дахи. Але весною там ще можна і вийти на балкончик. І якраз ми виходимо на вуличку, по якій йдемо до басейну. А вранці з вікна я спостерігала ось такі світанки. Звісно, якщо ти їх не проспиш. Ще ось одна кімнатка на даху. Така романтична кімнатка. На двох, під небом. Віконечко зверху, віконечко збоку.
Шафа дерев'яна, тумба, стіл. Тут навіть кімнатка є на чотирьох.
Сімейний такий.
Сімейний такий номер, красивий, просторий номер. І досить гарні такі ліжка. Дерев'яні такі ліжка, досить гарні. Тумба під телевізор, кондиціонер, зеркало, зеркало, шафа. Це ще от є санвузол до двох кімнат. Також дуже гарна плиточка, душова.
Третій той теж.
Тут фен лежить черговий. Кому потрібно, будь ласка, беремо. Це санвузол до тих великих кімнат. Ой, тут взагалі санвузол класний. Це до кімнати, де на чотирьох санвузол. І додаткове ще ліжко. Якщо хтось захоче ще, дитина одна буде, наприклад, то можна доставити, да?
Так, так.
Угу.
Ну, з задоволенням чекаємо на.
А ще скажіть, будь ласка, про сезон. Коли критичний сезон тут, що з місцями важко,
Ну, сезон, сезон починається з травня і до кінця жовтня.
то за це в цьому періоді за скільки часу треба замовляти?
Ну, мінімум три тижні. Мінімум три тижні. Ну, буває таке, що десь люди відмовились, то може бути, люди можуть відмовитись і за два дні до приїзду.
Позвонити і забронювати?
Ну, е, різне може статися.
Угу.
Ну,
А такий найменший сезон – це які місяці?
ну найменший сезон це буде м, початок грудня, е, кінець січня і лютий місяць.
Тобто я попала в найменший сезон.
Так, так, так.
<laughs> Мені повезло. Можу навіть сходити туди в сауну.
<clears throat> Ну, ви, ви, мабуть, бачили і по басейнах, що людей менше, спокійно можна плавати, розвернутись хоч де, так що.
Так, так. Але лікувальний процес іде.
Да, да, да.
Угу.
Ну, взагалі, я більше люблю взимку е, гарячі води.
І я так само. І я так само взимку.
Так що,
Угу. Ну що, я вам вдячна за те, що ви показали апартаменти.
та нема за що.
Да, бажаю вам успіхів і хороших людей на проживання.
Дякую, дякую.
Тут навіть є маленький магазинчик-виручалочка.
І вина.
Заплатити собі взяв в магазин, він собі не йде.
Так.
Тут вино взяв, водичку взяв собі, яку хоче. А тут ще мангал є. Гарний такий. В описі до цього відео ви знайдете номер телефону господаря. Справді бюджетно, комфортно, тихо і спокійно. А зараз підемо до термального басейну. Це вуличка, по якій я йду взимку.
А так виглядить ця місцевість в травні. До термального басейну дев'ятсот метрів. Рух – це життя. Ось ми прийшли до басейну. Його вигляд, звичайно, міг би бути кращим, але маємо те, що маємо. У басейн я ходила два рази. Вранці з дев'ятої години на півтори години брала квиточок. І ввечері десь о сімнадцятій приходила і до вісімнадцятої тридцяти плавала. Одноразовий квиточок сто вісімдесят гривень. Тобто в день я витрачала триста шістдесят гривень. На цілий день можна придбати абонемент за чотириста гривень. Але більше години не рекомендується бути в басейні. Ви, напевно, здогадалися, що це фоє басейну. Тут можна перепочити, зробити масаж ніг, подивитися телевізор, випити кави або щось перекусити. І ось я уже в термальному басейні. Це дуже рідкісний в світі басейн. Таких басейнів всього чотири є у світі. Басейн наповнюється з гейзера півторакілометрової глибини. Кремнієво, азото, вуглекисло, хлоридно, натрієва вода високої мінералізації. Вона знищує багато мікробів, тому якщо тут багато людей, то це нікого не лякає. А я якраз приїхала в чистенький басейн, його щойно почистили. Глибина басейну три метри. Тут є трішки території мілководної для тих, хто не вміє плавати. Температура води в басейні тридцять чотири тридцять шість градусів. А це невеличкі басейни, один з температурою тридцять вісім тридцять дев'ять градусів, а другий холодний. Холодний мілкий, колінами по дну, але охолодження круте. А вечором тут якась особлива атмосфера. Води басейну парують під відкритим небом. І незважаючи на дощ, на сніг, на мороз, люди завжди купаються у цьому басейні. Термальний басейн просто неба, і вечором можна спостерігати, як заходить сонце, як зграйки пташок летять над басейном. Мені подобається відпочинок в холодну пору. Басейн вам показала, про бюджетне житло і ціни розказала. Термальні води вас чекають. Невеличке містечко Берегове, воно трохи похмуре взимку.
І має красиві краєвиди весняно-літню осінню пору.